Добре, Анатолій, з тебе молитва і треба їхати.
Знаєте, хлопці, сьогодні нам потрібен Господь, щоб Він оберігав вас. Ми молимо.
Оп.
Ні, ні, то вже не по нас. То вже десь, десь туди, десь туди.
Нас.
Недольот. Далеко. Не, недольот до нас.
Слава Богу.
От ви чули тепер, от тепер якби недольот до нас.
Артем, іди посиди тут. Ну от тепер, Анатолій, і, і під Степногорськом в тебе бойове хрещення теж.
Зривалося. Да, десь страшно було мені. Не, ну, не буду е, казати, що я якийсь там герой. Так, що аж отут щось заболіло, коли оцей самий такий був мощний у нас такий там взрив.
А потом только хрясь рядом. И вот этот момент первый. И свист — это хорошая штука, значит, он перелетел снаряд. Но вот этот первый момент страшно все равно. С боевым крещением тебя.
Дякую.
Як воно під обстрілами?
Денис.
Було інтересно. Ти а, не знаєш, що робити перший раз. І страшно дуже було. Ну, вами не дуже було страшно, ви знаєте, що це.
Вихід був, але він все одно мене настрашав. А я розумію, ви кожний раз і переживаєте не таке малесеньке, як я, а ви переживаєте велике. Бережи вас Господь.
Часто люди видят Гену вот, на Инстаграме, на Фейсбуке, да, я вот думал, всегда есть команда, правильно? Вот не было бы команды, нас бы не было. И команда, я вижу, как все работаете, все капелланы, женщины все. Бася жена отличная, мы за нее молимся. Всех люблю. Слава Иисусу, слава ЗСУ.
Геня, молодець, а от що таке племянника такого класного маю, га? Так далі по аптеці.
У хлопця сьогодні день народження. Ти ба?
Да.
Дякую.
З днем народження, щоб, не дай Бог, більше отакого вже не, не було. Щоб все ціленький був.
Задля перемоги будемо терпіти.
Тут може заряджати павербанк і світло, ти подиви, яке світло може.
Очень мощный фонарик.
Ти бачиш, дивися, днем і як валить. Тобто це, Серега, з днем народженням тебе. Дякую.
Три, два, один.
І на себе не кажи, що я там рубашка родився. Та ми ніхто, як Господь не збереже нас, Серега.
В броник засунул девяностый псалом. Самый популя... Самая популярная молитва в мире про защиту.
Да.
Господь, помоги.
Серега мені, бач, подарив. День народження, сорок три роки.
Да бабушка.
Так,
Так, що, возьмемо вдвоєм, давай?
Идет пешком.
Та ні, за ручки, ручки.
Давай, давай. Я говорю, сейчас рядом, что-то легло, никого не жди.
И разворачивай, разворачивай. Вот так, да.
Че такие?
Ні, тут так ще. Давай.
Так, и давай, давай половину этих. Тут какие-то вкусняшки.
А, і тут теж.
Это наши девчата с утра наделывают.
Молодці.
И мы с собой прихватываем, щоб якось воно веселіше москаля лупити було. Ох і вид, красота, да?
Красотіще.
Тримайте подаруночок трохи.
Тримай. Тримай, дівчинка.
Дякую.
Так, на.
Кирил.
Давай, Кирил, все, будьте благословені. Класно. Україна переможе.
Здорово. Хорошо, позвонил Альберт, забирает бусики. Забирает, короче, я вообще без колес остаюсь. И батальон вообще капитан раз.
А, это Альберта машина, да?
Ну да. Да это вообще мариупольская ж машина. Это взывали на, эва- на эвакуацию Мариуполь.
А,
Привіт, привіт.
И мы сейчас вообще остаемся без колес.
ну прости, сейчас ничего у меня нема.
Може, давай ми подимемо його чи ні?
Ой, та ти шо?
Смотри, то же самое.
Та ти шо? Ай-яй, Мавік второй.
Снять мне ролик.
Не, по, не побилось нічого, бо я так переживав, коли...
Дуже вам дякую.
Дякую, друзі, дякую. Дякую, Речел, дякую, Олег, дякую, Марк. І ви це зробили для вояків. Перемога, вірю, буде скоро в Україні. Благослови Господь, молимося і благословляємо тебе.
Дуже вам дякую.
Все, хай служить пташка на користь України.
О, пошел, красава.
О.
Хлопчики їдуть. Куди їдуть?
Да.
Що їм сьогодні предстоит?
Да, да. Це ми в яку сторону їдемо?
Направляясь
Лімана?
Мы сейчас едем, это, это стратегическая трасса Харьков-Ростов. А, она была с прифронтовой. Вот это туда на Харьков, Изюм, Харьков, сюда на Ростов-на-Дону. Как мы первый раз по этой трассе рвали в сторону Изюма, не понимая, где фронт. И слава богу, что мы не проехали. Там даже блокпоста не было.
Друзі, оце всі турнікети, які ви купували, їх сотні, вже ми їх порозвозили. І далі будемо розвозити нашим воякам. І я зараз передаю від вас. Дуже вам дякую. Продовжуємо це робити разом. Друзі, дякую, хто жертвував воякам на резину, щоб вони могли гнати цю нечисть геть з нашої землі. І я вірю, що прийде перемога в Україну.
Друзі, з задоволенням вас благословлю. Давайте ми схилимо голови. Боже, я не знаю хлопців, але вони так рідні, близькі моєму серцю, тому що вони захисники, вони платять ціну. І тому, Боже, благослови їх, оберігай во ім'я Ісуса.
Благослови.
Придаємо Твоєї благодаті во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Вітаємо, друзі! Радий бачити вас знову. Звиняйте, що трохи перериваємо вашу тут працю, ваші заботи. А, тут у нас два є американця. Такі американці, що просинаються там і думають про Україну. То, може, декілька слів, хлопці Віталік, Анатолій.
Ми тут заради вас, щоб сказати дякуємо, тому робимо, що можемо, наближаємо перемогу. Остання місія була в мене три неділі тому з американськими ветеранами-саперами. Зареєстрували першу недержавну організацію по розмінуванню під Д С Н С. Як контрактори будемо співпрацювати під Д С Н С. Хай вас Бог береже. Борімося, поборемо, нам Бог допомагає.
Вся діаспора є з вами. Ви знаєте, коли ця прийшла війна, ми зразу почали перш за все молитись. Зразу же на другий день ми зразу збирали речі і направляли сюди. Від'їжджали наші волонтери, привозили, потім ми відсилали і контейнера і так далі і тому подібне. І тому ваші закази, ми стараємося, збираємо фінанси для того, щоб вам допомогти. Ми є з вами, молимось, і я вірю, прийде перемога, і коли прийде перемога, ми прийдемо святкувати разом з вами цю перемогу. Оце таке моє побажання. Стійте, міцні будьте, до перемоги разом, і Господь з вами є.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, гріх прости і спаси, і милість свою нам яви.
Толік, там є для мене?
Это тело, которое ломимо было за нас во оставление наших грехов и кровь пролитая. Поэтому мы принимаем это с благодарностью.
Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Два штучки бере з собою коптер, на коптер прив'язали, і по техніці безпеки він тоді виймає чеку, і тоді вже можна запускати коптер на бойову, і він при, при скиді набирає отакої е, польотної форми і ударяється об що-небудь, і тоді приходить е, взрив. До війни я був інженером-конструктором, займався нестандартними виробництвами. І це все прийшло із цивільного життя, що треба, треба робити його все якісно, все так, щоб людина е, не завдала собі шкоди. Тому що е, саморобки дуже багато, які в руках зриваються. Е, є хлопці, які втратили і кінцівки, і ноги. Я стараюся все робити, щоб було надіжно. Сам наперед нам треба вернути наших людей живих, здорових, щоб вони були з руками, з ногами.
И они нас видят. Здесь они видят нас с этих дронов. И они в любой момент могут здесь открыть огонь. Я вот на этом блокпосте попадал несколько раз. Анатолій в Україну відправив шістдесят сім контейнерів только. Зараз наладил авиационные линии. Перевозят они прямо там их палетами ставят в самолеты, все, что треба тут для України. І прямо тут доставляють, безплатно, безкоштовно. Працює дуже багато і в Африці, і в других країнах, але ж Україна в серці у нього. То він приїхав з племянником, з тебе молитва.
І будемо їхати.
І треба їхати.
Боже, я дякую тобі, Господь, що я міг приїхати сюди, Господь, з капеланами, побачити цих наших вояків, за яких я молюсь. Боже, бережи їх. Боже, знаєте, хлопці, сьогодні нам потрібен Господь, щоб Він оберігав вас. Ми молимося.
Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если ж путь, прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.